Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місячний танець, що ми бачимо в небі і чому це важливо. З дитинства нас захоплювали місячні фази. Загадкові півмісяці, яскраві повні місяці, темні періоди – все це здавалося частиною чарівництва, частиною чогось незбагненого. Але за цією красою ховається цілком зрозумілий і дивно передбачуваний космічний танець між Землею, місяцем і Сонцем. І сьогодні, двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми спостерігаємо одну з цих фаз – зростаючий півмісяць. І це відмінний привід задуматися про те, що ж це означає для нас, що живуть на нашій планеті. Багато хто сприймає місячні фази як красиве, але не має практичного значення видовище. Я ж вважаю, що це набагато більше, ніж просто візуальний ефект. Протягом століть місячні цикли впливали на культуру, мистецтво, релігію і навіть сільське господарство. Наші предки, не маючи сучасних наукових знань, інтуїтивно відчували зв'язок між місяцем і життям на землі. Вони будували календарі, планували посіви і визначали час проведення ритуалів, ґрунтуючись на місячних фазах. Чому місячні фази змінюються? Вся справа в перспективі. Місяць не випромінює власне світло, вона лише відбиває сонячне. Протягом місяця місяць здійснює повний оберт навколо Землі, і в залежності від положення місяця щодо Сонця і Землі, ми бачимо різну кількість освітленої поверхні. Це не пов'язано зі зміною форми місяця, а лише зі зміною кута, під яким ми дивимося на неї. Уявіть собі м'ячик, який ви кружляєте навколо себе. Залежно від положення м'ячика, ви бачите різну частину його поверхні. Те ж саме відбувається і з місяцем. Сьогодні, у фазі зростаючого півмісяця, ми бачимо лише невелику частину освітленої поверхні місяця. Ця фаза символічно пов'язана з початком нового, зростом і розвитком. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна мотивація або натхнення, то зараз саме час для нових починань. Спробуйте закласти основу для нового проєкту, почати вивчати нову навичку або просто поставити перед собою невелику, але досяжну мету. Що можна побачити в телескоп або бінокль? Як зазначає НАСА, в цю ніч можна розгледіти море кризи і море родючості. Ці темні області – це величезні рівнини, що утворилися в результаті древніх потоків лави. Якщо у вас є телескоп або хоча б бінокль, обов'язково направте його на місяць. Ви побачите дивовижні деталі місячної поверхні, які не видно неозброєним оком. Спробуйте знайти кратер Ендіміон, один з найбільших і відомих кратерів на місяці. Особисто я пам'ятаю, як в дитинстві батько приніс мені старий бінокль і показав кратери на місяці.
Це був один з найяскравіших моментів мого дитинства. Я годинами розглядав місяць, уявляючи собі, які пригоди могли б статися на цій загадковій планеті. Це викликало у мене інтерес до космосу, який я зберігаю досі. Місяць та його вплив на Землю. Вплив місяця на Землю не обмежується припливами і відливами. Деякі дослідження показують, що місячний цикл може впливати на поведінку тварин, на ріст рослин і навіть на настрій людей. Хоча ці зв'язки ще не повністю вивчені, вони змушують задуматися про те, наскільки тісно ми пов'язані з нашою супутницею. Існують навіть теорії про те, що місячний цикл впливає на менструальний цикл у жінок, що пов'язують із синхронізацією з гравітаційними впливами місяця. Хоча наукові докази цього не завжди є однозначними, це підкреслює давній зв'язок між жінками та місяцем. Як використовувати місячні фази у своєму житті? Замість того, щоб просто спостерігати за місячними фазами, можна використовувати їх у своєму житті. Різні фази місяця відповідають різним енергіям і завданням. Новомісяччя – час для нових починань, постановки цілей і очищення. Зростаючий півмісяць – час для зростання, розвитку та реалізації планів. Перша чверть – час для прийняття рішень і подолання перешкод. Зростаючий місяць – час для зміцнення відносин і залучення бажаного. Повний місяць – час для кульмінації, завершення і емоційної розрядки. Спадаючий півмісяць – час для відпускання, завершення старого і підготовки до нового. Остання чверть – час для переоцінки та планування. Спробуйте прислухатися до своєї інтуїції і використовувати енергію місячних фаз для досягнення своїх цілей. Це може бути чудовим способом додати трохи магії та уважності у своє життя. Замість ув'язнення. Спостереження за місячними фазами – це не просто приємне проведення часу, це можливість доторкнутися до давньої мудрості і відчути зв'язок з космосом. Наступного разу, коли ви побачите зростаючий півмісяць на небі, подумайте про місячний танець, його вплив на Землю та його потенціал для вашого життя. І дозвольте цій енергії надихнути вас на нові починання і досягнення. Пам'ятайте, що Всесвіт завжди поруч, щоб підтримати вас у вашій подорожі. Спробуйте скласти свій власний місячний календар і відзначайте важливі події свого життя відповідно до фазами місяця.